Це приміщення торгово-промислової палати в Кропивницькому. Буревій зруйнував частину даху будівлі. В приміщенні обвалилася стеля.
Убыток сумасшедший. Это миллионы. Потому что так как мы уже увидели, в каком состоянии крыша, ее надо все переделывать. Половина здания обесточена, работать там невозможно, но, слава богу, у нас большое здание, и сейчас вся палата переедет в правое крыло.
Негода найбільше у нас торкнулася саме міста. І е, отак катастрофічно те, що ми бачимо, то це на сьогоднішній день торгово-промислова палата. Бюджетний кодекс чітко регламентує, е, для чого, куди, яким чином ми розподіляємо кошти. Е, це не об'єкт державної власності, але ми, ну, будемо думати, яким чином, з яких джерел можна допомогти е, цьому приміщенню, тому що воно має і певну історичну цінність.
Рятувальники звідучора прибирають повалені дерева.
вісімдесят п'ять заявок на повалені дерева. Потім існують заявки на відкачку води по житловому, приватному житловому сектору. Ну і основна подія, які сталися, це от де ми знаходимося, це, це пошкоджена торгово-промислова палата, надавали допомогу по віднов-, тимчасовому, тимчасовому відновленню покрівлі. І зараз е, працюють по відновленню, по розпилюванню дерев по місту. Робота проводиться без відриву від основної роботи. Зміну караулів ми здійснюємо на місці. Зараз приїжджають ті, хто заступають, і хто цілу ніч працювали, то йдуть відпочивати. Травмованих нема, заявок нам не надходили про травмування людей, лише от основне – це повалені дерева.
Додає, закінчити розпилювати дерева планує до кінця дня. Такий вигляд має після буревію двір дитячої обласної лікарні в Кропивницькому. Частину даху, який зірвало з будівлі торгово-промислової палати, впав сюди. На роботу лікарні це не вплинуло, розповідає головний лікар.
В них зірвало всю кришу і цим буревієм все несло на нашу територію. І частково нам пошкодило там угол на углу, збило частину фасада і частину криші.
На вулиці Нижня вітер повалив дерево на будинок, пошкодив газову трубу.
Дерево, яке тут стояло, там кажуть, що не витримало коріння. Воно спочатку впало на будинок, пошкодило е, трішки шифер, декілька полос. Ну а далі звалилось на частину літньої кухні і повалило газову трубу, до якої під'єднані чи чотири, чи п'ять будинків. Де Ес Ен Ес ми викликали що вчора, що сьогодні, ніхто не приїхав, тому що дуже велика черга. І газову службу чекаємо.
Повалене дерево прибиратимуть самі.
Приїхали сто чотири, нам запломбірували газову трубу і сказали міняти кран, і міняти, будемо міняти трубу. Я в них питала, за які кошти я її буду відновлювати. Вони сказали, ми М- Ми за це не відповідаємо. Так як виходить, ми, то, що ми платимо за доставку газу, це не вважається, що ми платимо за труби. Це ми вважаємо, за- ми платимо за потужність газу, але не за труби. Так мені відповіли. Так, так що труби я мають ві- ви- свої тратить кошти. Світла у нас нема, у нас провода, електролінія пошкоджена. Нема нічого поки їсти, поки голодні сидимо з утра, з вчорашнього вечора.
На набережні дерево, яке вирвало з корінням, розпилюють працівники комунального підприємства «Благоустрій».
Сьогоднішній день а, сконцентрована вже увага на тому, щоб в першу чергу продовжити очистку пішохідних зон, тому що на дану хвилину фактично всі вже проїзні частини звільнені, і вивіз на сміттєзвалище гілля, дерев. Для повної ліквідації наслідків знадобиться десь в межах двох тижнів. Це повна ліквідація, це вивезення вже санітарна підчистка, повністю відновлення, скажімо так, місць загального користування до того стану, в якому вони знаходилися до негоди.
Додає, вартість збитків та робіт ще не рахували. Нікіта Шендеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.